Вітаю! Поглянь, хто до нас сьогодні завітав у гості. Ось цю велику ляльку звати Катруся, а маленьку Оленка. Який у них гарний одяг. У що вдягнена велика лялька? В сукню. А якого кольору в неї одяг? Червоного кольору. У що вдягнена маленька лялька? В сукню. А якого кольору в неї одяг? Жовтого кольору. Обидві ляльки люблять іграшки, але Катруся любить іграшки тільки червоного кольору, а Оленка тільки жовтого. Може, допоможемо лялькам зібрати їхні іграшки? Іграшки для Катрусі ми будемо збирати у яку коробку? У червону, а для Оленки у жовту. У Катрусі і у Оленки у шафі є сукні їхніх улюблених кольорів – червоне і жовте, але вони без гудзиків. Тому Катруся і Оленка просять нашої допомоги прикрасити сукні гудзиками. Червону сукню прикрасимо червоними гудзиками. Жовту сукню прикрасимо жовтими гудзиками. Ляльки дуже вдячні за гарно прикрашений одяг.